Живеш від зарплати до зарплати, а можливо навіть не дотягуєш до кінця місяця і приходиться займати кошти в рідних, я тебе чудово розумію. Я теж була на твоєму місці і мені також не вистачало коштів, так як я була в декреті. Дійсно, мені соромно було просити кошти, але іншого варіанту в мене не було. Та через деякий час, коли я захотіла почати працювати вдома і бути поруч з дитиною, мені натрапилася така можливість спробувати себе в мережевому бізнесі. І це був найкращий варіант і найкраща можливість, про яку я лише могла мріяти. Це може бути як додатковий варіант заробітку, а може бути як і основна робота. Я вже працюю більше восьми років, задоволена і жодного дня не пожаліла, що спробувала. Якщо ти боїшся, що не справишся, повір, я також прийшла в цей бізнес без досвіду, але всього навчилася. Це єдиний бізнес, який можна почати без великих вкладень, або навіть вони можуть бути мінімальні. Тому, якщо тебе зацікавила пропозиція, тебе вже не влаштовує та ситуація, яка в тебе є, і тобі завжди не вистачає коштів, повір, все можна змінити. Напиши мені в особисті, розповім детальніше, що потрібно робити. І не хвилюйся, якщо в тебе немає досвіду, якщо ти думаєш, що не справишся. Я особисто буду тебе супроводжувати. У мене є система навчання, система роботи, ти не залишаєшся сама, ми постійно масштабуємося, розвиваємося та навчаємося. І е, повір, з такою командою, з такою підтримкою в тебе обов'язково все вийде. Якщо тебе зацікавило, пиши в особисті повідомлення.